Убивство Нємцова, самогубство Чечетова, чергова спроба звільнити Савченко, заява президента про курс долара. Таке сьогодні ви побачите в нашому ефірі на ТВі інформаційний підсумок дня. Я Ольга Нємцева. Вітаю вас. Бойовики відводять важку техніку та артилерію не за мінськими домовленостями. Про це під час робочої поїздки до Вінниці повідомив президент України Петро Порошенко. Мінські угоди будуть дотримані, якщо бойовики повідомлятимуть місце відводу, кількість, маршрут та кінцеве місце зберігання техніки представникам ОБСЄ. Також президент зазначив, вже у вівторок до Верховної Ради потрапить закон про введення миротворчих військ в Україну. Після його ратифікації документ набуде статусу офіційного звернення до ООН та Ради безпеки.
Зараз ми проводимо дуже чіткі і ефективні координації наших дій з нашими партнерами. Ми будемо робити все можливе для того, щоб захистити мир та спокій в Україні. Ми будемо неухильно дотримуватися мінських домовленостей. І нікому, і мета миротворців саме цьому і присвячена, нікому не дамо спровокувати, порушити мир, захистити мир та спокій, нормальне життя українських громадян.
Крім того, президент анонсував законопроекти для отримання грошей від МВФ та пообіцяв повернути долар на позначку 20-22 гривні і не допустити подальших курсових коливань.
Добитися, щоб коли розкачаною панікою курс з 40 повернувся на 27, а зараз він має повернутися на 20-22, я вважаю, що це потребує спільних зусиль і спільної відповідальності уряду, Національного банку, Верховної Ради.
Встигнути до понеділка. Уряд і парламент просидить вихідні над реформаторськими законопроектами. Квапляться погодити зміни до бюджету, щоб на початку тижня за них проголосувати. За словами прем'єра, реформа – запорука фінансової допомоги від МВФ. Рятівні кошти дозволять стабілізувати ситуацію в країні, витягнуть нацвалюту і піднімуть економіку. Розраховують, що сума першого траншу буде в 10 мільярдів доларів. Їх поділять між урядом і Нацбанком. Подбали в кошторисі на 2015 і про соціальну сферу. Як перекроїли бюджет, розкаже Ксенія Веркалець.
Не змикатимуть очі, сидітимуть до ночі. Уряд і парламент проведуть вихідні за погодженням реформаторських законопроєктів, каже прем'єр. І розраховує, що вже в понеділок Рада дружно підтримує усі зміни. Вони запорука реформи, шанс на фінансову допомогу МВФ.
Таке голосування буде виконання попередніх заходів, які погоджені з Міжнародним валютним фондом і з нашими зовнішніми кредиторами. Я вкотре хотів би наголосити про те, що у нас немає реформ, які потрібні Міжнародному валютному фонду.
Тому що Міжнародному валютному фонду нічого не потрібно в Україні. Це Україні потрібні реформи і Україні потрібні зміни.
Ці гроші піднімуть економіку, витягнуть нацвалюту і допоможуть вести справу українським підприємцям. Подбали в бюджеті про соціальну сферу, попереджають про підвищення зарплати пенсії, годі мріяти, поки усі гроші йдуть на оборону і армію. Утім, зможуть побалувати доплатами дітей з малозабезпечених сімей. Щомісяця додаватимуть по 250 гривень малюкам до 3 років. А ще у бюджет на 2015 заклали додаткові кошти на компенсацію субсидій для оплати комірного для населення. Загалом це 24 мільярди гривень, кажуть урядовці. В Україні майже 3 мільйонам сімей не по кишені сплата комуналки, однак лише третина нужденних користується субсидіями, каже міністр Розенко.
Люди не довіряють системі субсидій, люди самі вважають її важкою, люди бояться черг, люди бояться відмов від субсидій. Буде відбуватися лише на підставі двох документів – заяви і декларації. При цьому ми затверджуємо спрощені форми заяви та декларації. Людина отримує додому лише отаку один листок, де буде заява на одній сторінці і друге – декларація на одній сторінці. Все.
Прем'єр у захваті від лаконічності процедури, тішиться, замість 90 в анкеті лише 15 запитань. Та головне, допомога надійде одразу, а не після 3 місяців очікування і перевірки документів.
Загалом треба дати відповідь всього-навсього на 90 питань. Наприклад, на такі чудові питання, які тільки наша бюрократія може придумати. Дохід, не дохід, а можливість отримання доходу від утримання худоби, птиці і інших тварин. Це ж треба додуматись до такого.
Анкети розсилатимуть поштою, субсидії надаватимуть одразу, лише потім перевірятимуть фінспроможність заявника. Окрім того, розширять коло користувачів таких пільг. Субсидія буде доступна власникам двох квартир та автівок, а також тим безробітним, які не стоять на обліку в центрі зайнятості. Субсидії даватимуть на 12 місяців, а не на півроку, як це було раніше, і пролонгують автоматично. Ксенія Веркалець, Антон Деркач, ТVi.
У мережі з'явилися шокуючі кадри. Як стверджує автор, його автомобільний відеореєстратор зафіксував момент, коли Михайло Чечетов викинувся з вікна і саме падіння. Відео знято в режимі нічної зйомки, тому якість погана. Правоохоронці поки не підтверджують автентичність відзнятого матеріалу.
Нет, я по существу говорю, что
На Болотный иди неправильно.
Я согласен, что вы можете сделать, устроить, условно говоря, демарш здесь, прямо сейчас, потому что вы посчитаете это уместным сделать сейчас.
Смерть Михайла Чечетова – це самогубство. Принаймні у цьому не сумнівається радник голови МВС Антон Геращенко. За його словами, за фактом смерті порушено кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Мета – перевірити всі можливі версії. Як заявив чиновник, залишається питанням, чи не довели Чечетова до суїциду ті, проти кого він міг свідчити.
Михаил Чечетов, по свидетельству жены и других, которые видели последние дни, был в глубокой депрессии после возбуждения по нему уголовного дела. Кроме того, ему готовилось выдвижение новых обвинений, поэтому, видимо, сердце он решил, что для него это лучший вариант, чем предстать перед судом. О том, что на него могли давить, например, телефонными звонками или при встрече какие-то представители режима Януковича, то это возможно. И в рамках следствия следователь должен будет опрашивать тех лиц, которые знали и видели Чечетова последние несколько дней, и, соответственно, пытаться установить факт давления.
Нагадаю, екс-депутата Михайла Чечетова знайшли у Києві мертвим. Він випав із 17-го поверху. Колишній регіонал викинувся із вікна власної квартири о 1:30 ночі. За словами дружини, Чечетов перебував у глибокій депресії через відкрите кримінальне провадження за підозрою його у зловживанні службовим становищем під час голосування за диктаторські закони від 16 січня 2014-го.
Міліція викликала дружину потерпілого. У кабінеті екс-нардепа вона знайшла предсмертну записку, прочитавши яку вона зрозуміла, що чоловік скоїв самогубство. В своїй записці чоловік написав, що в нього немає сил більше жити, що він просить його вибачити, просить, щоб його зрозуміли. В такий спосіб він висловив свою позицію, і на даний момент всі факти вказують на те, що це дійсно самогубство.
Щодо трагічної смерті Михайла Чечетова висловились і однопартійці загиблого, звинувачують чинну владу. Мовляв, чоловіка довели до самогубства порушенням кримінальної справи.
Оптимист и жизнелюб, он был доведен до крайней степени отчаяния той несправедливостью, которую продемонстрировала по отношению к нему действующая власть. Возбуждение уголовных дел против Михаила Чечетова с нарушением действующего законодательства и любых принципов здравого смысла толкнули его на отчаянный шаг. Вина за смерть Чечетова лежит полностью и всецело на нынешней власти, которая загнала и затравила политика и гражданина.
Смерть Михайла Чечетова вже друге загадкове самогубство серед колишніх керівників фонду держмайна. Нагадаю, торік у серпні з життя пішла екс-голова відомства Валентина Семенюк-Самсоненко. Її тіло знайшли у будинку в селі Чайка Київської області. Усі подробиці досі невідомі. За версією слідства, жінка вистрелила собі в голову з мисливської рушниці. Тоді екс-спікер Верховної Ради Олександр Мороз заявив, пов'язує смерть Самсоненко з її діяльністю і не вірить у самогубство.
Троє військових поранено через обстріли позицій української армії. Загиблих немає, звітують у штабі АТО. Бойовики вперше від часу оголошення режиму тиші стріляли з градів, накрили Авдіївку, Тоненьке, Опитне. На Донецькому напрямі обстріляли позиції сил АТО поблизу Кам'янки. Вогневими ударами терористи провокують українську армію і хочуть будь-якою ціною зірвати так званий мирний план, кажуть у штабі АТО.
Бойовики на Донецькому напрямку здійснили численні обстріли позицій сил АТО та населених пунктів зі стрілецької зброї та артилерії. Під ворожий вогонь потрапили населені пункти Тоненьке, Кам'янка та Авдіївка. Крім того, поблизу Опитного відбулось бойове зіткнення наших сил з противником. Завдяки майстерності та організованому вогневому ураженню українських військових атаку було відбито, і наші сили завершили бій без втрат. На Луганському та Маріупольському напрямках за добу обстрілів не зафіксовано.
Бойовики з гранатометів та стрілецької зброї накрили околиці Кримського. Дісталося і 31-му блокпосту на Бахмутці. Відлуння канонади чули у Світличному, Нижньому та станиці Луганській. Про це йдеться на офіційному сайті голови обласної ОДА Геннадія Москаля. Були й перестрілки з автоматів у Трьохізбенці і Троїцькому. Інформації про руйнування та постраждалих поки немає. Москаль зауважив, на решті території Луганщини підконтрольній Україні бойова тиша. Російські правоохоронці знайшли білий легковий «Форд», на якому, ймовірно, їхали вбивці Нємцова. Його знайшли в одному з дворів у центрі Москви. Він схожий з автомобілем, який зафільмували камери спостереження та бачила супутниця політика. Нині оперативники та експерти оглядають машину. Сподіваються, знайдені в салоні біологічні частки та відбитки пальців допоможуть встановити особи кілерів. Нагадаю, найвпливовішого опозиційного політика Бориса Нємцова вбили в центрі Москви за 200 метрів від Кремля і Красної площі. Він отримав 4 постріли в спину. Подробиці в сюжеті.
Росія шокована вбивством Бориса Нємцова. Сотні людей з самого ранку приходять у центр Москви, аби вшанувати пам'ять відомого політика.
Ну, это осадок 90-х, который вот там за ним как бы вился, да, все это время. И в то же время его неугомонная борьба за то, что он хотел доказать, <clears throat> не сдавался.
Но беспредел какой-то у нас идет в стране, потому что я сама в 90-е годы лишилась двух молодых людей, понимаете, а сейчас уже дошло. У стен Кремля, ну, беспредел, короче говоря, ужас.
Для меня это символ человека, который боролся с нынешним режимом, был всегда честен. И я рассматриваю это как акцию устрашения.
Трагедія сталася напередодні пізно ввечері. Борис Нємцов йшов через великий Москворецький міст. До нього під'їхала машина білого кольору. Кілька пострілів у спину. Нємцов загинув на місці. Єдиний свідок – супутниця Нємцова, дівчина, яка приїхала з України. За повідомленнями ЗМІ, це українська фотомодель Ганна Дурицька. Російські журналісти подейкують, її та Нємцова пов'язували близькі стосунки. Після трагедії її відвезли у поліцію і допитали. Тим часом правоохоронці звітують про мотиви вбивства. У ранковому повідомленні Слідчого комітету Росії про можливе політичне підґрунтя вбивства Нємцова немає ані слова.
На сегодняшний момент следствие рассматривает несколько версий. Прежде всего, конечно, то, что убийство могло быть провокацией для дестабилизации политической обстановки в стране, и фигура Немцова могла стать своеобразной сакральной жертвой для тех, кто не гнушается никакими методами для достижения своих политических целей. Также тщательно отрабатывается и версия о том, что убийство могло быть связано с исламско-экстремистским следом. Дело в том, что у следствия есть сведения о том, что Немцов получал угрозы в связи с его позицией относительно расстрела редакции журнала «Шарли Эбдо» в Париже.
Вбивство Бориса Нємцова сколихнуло світ. Політики співчувають і роблять гучні заяви. Петро Порошенко назвав вбивство Нємцова не випадковим.
Великий друг України і великий патріот Росії. Людина, яка як міст пов'язувала Україну і Росію, і яка вибудувала ті стосунки між Україною і Росією, які я хотів би бачити. Для мене Нємцов є символом росіянина, який зв'язує, який щиро і з повагою ставиться до України.
Росія повертається до практики терору проти власного народу. Такий коментар щодо вбивства Нємцова з'явився на сторінці у твіттері президента Литви Далі Грібаускайте. А держсекретар США Джон Керрі зазначив, що шокований смертю Нємцова. Його відсутність відчує весь світ, каже політик. Як відомо, Борис Нємцов був найбільш жорстким критиком російської влади і особисто Володимира Путіна. Він також підтримував Україну, був обурений анексією Крима, звинувачував Кремль у підтримці сепаратистів і відправці солдат в Україну. Відомо, що до розстрілу Борис Нємцов готував доповідь «Путін і війна. Репортаж з Москви». Нємцов був відомий своїми відвертими заявами. Слів особливо не підбирав.
Владимир Путин голосовал бы за Януковича. Он ебанутый Владимир Путин, чтоб вы поняли.
Понятно, да? Я понимаю лицемерие и фарисейство Путина, когда он предлагает федерализм, потому что сам он в России федерализм уничтожил. И я вам, как основатель российского государства, автор Конституции российской, могу вам сказать, что, конечно же, все, что было с федерализмом, покончено.
Тим часом у Кремлі вбивство Нємцова назвали провокацією, тоді як російська опозиція вважає, політичну відповідальність за скоєне несе Путін.
Ну, у меня нет сомнений, что главная цель этого убийства – запугать людей, нагнать ужаса животного страха на тех людей, которые придерживаются точки зрения, отличной от точки зрения власти. Наверное, кого-то удастся запугать, но большинство людей, которые поддерживали Немцова, которые разделяли его позицию по основным вопросам, я убежден, продолжат борьбу и продолжат его дело. Политическую ответственность за происходящее, я абсолютно в этом убежден, несет российская власть лично во главе с Владимиром Путиным, потому что именно Владимир Путин несет ответственность за ту атмосферу ненависти, которую разжигали в нашей стране на протяжении последних лет, особенно последних месяцев.
Борис Нємцов був організатором опозиційного маршу «Весна», запланованого на 1 березня. Цю ходу соратники загиблого опозиціонера скасували. Натомість активісти домовилися з мерією Москви про проведення траурного маршу. Він стартує завтра о 15-й за Москвою. Активісти пройдуть від Китай-города до мосту, де загинув політик. Борису Нємцову було 55 років. У нього залишилося 4 дочки і 87-річна мати. Його поховають у Москві. Олексій Чепалов, ТVi.
Чергові спроби звільнити Надію Савченко. Рада з прав людини при президенті Росії вимагає змінити запобіжний захід українці. Правозахисники апелюють до гуманізму. В органах юстиції на заяву поки не відреагували. Нагадаю, раніше одна з радниць Путіна заявила, що Савченко може померти найближчими днями. Стан українки погіршився. Вона більше 2 тижнів відмовляється від ін'єкції глюкози. У Савченко серйозні проблеми із внутрішніми органами. Крим – це Україна. Такі слогани сьогодні лунали на Майдані Незалежності. Близько 500 активістів вийшли на акцію солідарності з потерпілими від окупації Криму українцями. Презентували живе послання світові та фотосушку спогадів. Вікторія Сеник бачила.
На проїжджій частині біля головпоштамту вони шикуються у шеренги. У руках картки жовто-блакитного кольору, формують живий напис. Грає гімн, активісти вигукують усім знайомі гасла.
Крим – це Україна!
Крим – це Україна. Живим посланням активісти звернулися до усього світу, аби нагадати: півострів український. Стати частиною патріотичної акції прийшли переселенці зі сходу України та Криму.
Украина дала мне все, все дала моим детям, моей семье. И я считаю, что Украина и Крым – это единое целое. И никто не разделит, никогда. И все вернется, и мы будем на нашем Черном море и на Азовском море с детками отдыхать, так как и всегда.
Поруч з написом активісти розтягли кримсько-татарський стяг. До них приєдналися представники кримської діаспори, а також татари. Абмежит Сулейманов – член Меджлісу та координатор комітету із захисту прав кримсько-татарського народу. Розповідає, останнім часом кожна його поява у Криму закінчується переслідуваннями, обшуки, штрафи та арешти співвітчизників через акції протесту. Усе це змушує практично спалювати мости з батьківщиною.
Узнали, что на всех трех координаторов по защите прав крымско-татарского народа возбуждены уголовные дела. Поэтому в данной ситуации, понимая, что наше появление на территории Крыма будет связано с нашим помещением не в столь отдаленные места, где находится сегодня зампредседателя Меджлиса Ахтем Чийгоз. К сожалению, пока мы вынуждены находиться в Киеве.
Із понад сотні світлин на Майдані презентували велику фотосушку. Поряд зі знімками влучні вислови щодо окупації півострова.
Крим – це Україна, незалежно від того, хто загріб півострів. А Путіну Крим дець. Ось так.
Фотографії напередодні в онлайн-режимі додавали усі охочі. Зроблені вони в Криму після окупації та до неї у мирний час. Такий собі куточок спогадів, світлини кримчан і всього того, що їх пов'язує з Кримом. Краєвиди Ялти, Євпаторії, Бахчисараю, вигляд на Айпетрі з Воронцовського палацу і древній Херсонес та Севастополь. Ще непорушне море та вільне небо. Вікторія з Миколаєва принесла альбом світлин. Каже, є що згадати з того часу, коли Крим був українським. Нині ж їхати на чужу територію дівчина не хоче.
Тим паче витрачати свої гроші там, вкладати. Були всюди, всюди були в Криму. Були і в Ялті, і в Севастополі, і в Алушті багато, багато часу. Все життя були там. Тому дуже шкода, що тепер в нас його немає. Тому сподіваємось, що буде знову наш.
Організатори та учасники акції розповідають, своїми діями прагнуть нагадати, що не визнають незаконної анексії півострова, здійснену Росією рік тому. Кримчан називають заручниками агресії, які були вимушені покинути власні домівки. Активісти закликали владу до створення дієвої стратегії повернення Криму.
Я хочу передать всем тем, кто находится в Крыму, еще немножечко терпения, немножечко все-таки вот переоценки вот такой истинной любви к той земле, к Крыму, потому что в Крыму живут и будут процветать те люди, которые Крым именно от всего сердца любят. Не имеют, а любят.
Вікторія Сеник, Зорян Бень, ТVi.
На цьому випуск завершується. Дякую, що дивилися. Бажаю всім приємного вечора. А зараз Ірина Король розкаже підсумки тижня.